Всіх вітаю! Тема однорідні диференціальні рівняння першого порядку. Рівняння, яке можна звести до виду y' дорівнює f від y поділити на x, називаються однорідними диференціальними рівняннями першого порядку. Рівняння розв'язують, використовуючи заміну. Y дорівнює ux, y' дорівнює u' плюс u. Y дорівнює ux. Рівність y' дорівнює u' плюс u ми отримаємо, коли використовуємо формулу знаходження похідної добутку. Похідна першого множника на другий додати перший множник на похідну другу. Приклад. Маємо рівняння, де y' дорівнює виразу, у якому змінні x, y фігурують тільки у вигляді звичайного дробу y поділити на x. А виконаємо заміну. Y замінимо на ux, а y' на u плюс u' x. Виконавши заміну, завжди дивимося, що можна спростити. Наприклад, у звичайному дробові завжди зможемо скоротити змінну х. Також у цьому рівнянні зліва і справа можемо скоротити доданок u. Після спрощень маємо u' х дорівнює 2. На цьому етапі ми аналізуємо, яким способом, методом розв'язувати диференціальне рівняння. Тут u' дорівнює 2 поділити на х, тобто похідна дорівнює виразу зі змінною х. Щоб знайти саму функцію u, ми знаходимо інтеграл правої частини рівності. На початку ми писали, що функція y – це функція u помножити на змінну x. Тобто, знайшовши функцію u, функцію y ми знаходимо як добуток x на функцію u. Таким чином, записуємо загальний розв'язок цього диференціального рівняння.
Приклад 2. Те, що це рівняння однорідне першого порядку, з умови може бути зразу і не видно. Тобто треба проаналізувати, чи є такі кроки, які б звели б рівняння до вигляду y' дорівнює f від y поділити на x. У цьому рівнянні це можна зробити, поділивши кожний доданок чисельника на знаменник. Тобто y квадраті поділити на x квадраті – це буде дріб y поділити на x в квадраті, і x квадраті поділити на x квадраті – це одиниця. Маємо однорідне диференціальне рівняння першого порядку. Виконуємо заміну, тобто замінимо y' на u' x плюс u, а y на ux. Скоротимо x у звичайному дробові і отримаємо рівність u' x плюс u дорівнює u в квадраті додати 1. На цьому етапі аналізуємо, яким методом розв'язати далі диференціальне рівняння. Ну, на перспективу бачимо, якщо плюс u перенести в праву частину, то буде надалі можливість розділити змінні. Тепер замінимо похідну у штрих на дріб du поділити на dx. Зразу ж рівність помножимо на dx і проаналізуємо, що біля du була змінна u, а біля dx був вираз тільки зі змінною x. Бачимо, що вираз x і вираз u в квадраті мінус u плюс 1 знаходяться не на своїх місцях, ми ділимо рівність на їх добуток. Коли ми поділимо зліва і справа рівність на такий добуток, ми отримаємо розділення змінних, що дає нам змогу знайти інтеграл правої і лівої частини рівності. Коли ми до дорівнює в знаменнику виділимо повний квадрат, то отримаємо табличний інтеграл, а саме арктангенс. Знайшовши інтеграли зліва і справа, причому нагадую, що там, де функція u, ми плюс c не додаємо, а додаємо тільки справа. Тепер ми виражаємо функцію u через змінну x. Зараз зліва і справа рівність помножимо на корінь з 3 поділити на 2.
Далі знайдемо, щоб забрати арктангенс до дорівнює, ми знайдемо тангенс лівої і правої частини рівності. Ну, тангенс арктангенса це просто вираз 2u відняти 1 поділити на корінь з 3. Наступний крок. Корінь з 3 в знаменнику до дорівнює, тобто рівність помножимо на корінь з 3. Виразимо 2u, тобто мінус одиничку перенесемо в праву частину рівності, і поділимо все на 2. Таким чином отримаємо функцію u. Щоб отримати функцію y, нам функцію u треба помножити на x. Таким чином ми отримаємо загальний розв'язок нашого початкового диференціального рівняння. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.